Як вже згадувалося раніше, не можна заздалегідь впевнено передбачити, яке з можливих значень прийме випадкова величина у результаті випробування. Це залежить від багатьох випадкових причин, врахувати які неможливо. Здавалося б, оскільки про кожну випадкову величину ми маємо в цьому сенсі вельми скромні відомості, то навряд чи можна встановити закономірності поведінки і суми достатньо великого числа випадкових величин. Насправді це не так. Виявляється, що при певних порівняно широких умовах сумарна поведінка достатньо великого числа випадкових величин майже втрачає випадковий характер і стає закономірною. Граничні теореми, які встановлюють відповідність між теоретичними та дослідними характеристиками випадкових подій, об'єднують загальною назвою «Закон великих чисел». А граничні теореми, що встановлюють граничні закони розподілу випадкових величин, об'єднують назвою «Центральна гранична теорема». Необхідність граничних теорем обумовлена потребою розв'язання, наприклад, таких задач, коли сума багатьох випадкових величин мало відрізняється від постійної величини, тобто майже перестає бути випадковою величиною і тому поведінка може прогнозуватися із значною ймовірністю. Або при яких умовах можна із значною ймовірністю прогнозувати число появ деякої випадкової події при великій кількості незалежних випробувань. Ну або ж при яких обмеженнях сума багатьох випадкових величин буде розподілена за нормальним законом. При доведенні різних граничних теорем, а також при розв'язанні різних задач важливу роль відіграє нерівність Чебишова, яка справедлива для дискретних та неперервних величин. Вона має дві форми. Перша форма нерівності Чебишова наступна. Для довільної випадкової величини х, яка приймає невід'ємні значення та має скінченне математичне сподівання, виконується нерівність, що імовірність того, що випадкова величина прийняла значення більше або рівне одиниці, не перевищує математичного сподівання цієї випадкової величини. Довести цю нерівність досить просто. Якщо х дискретна випадкова величина, то імовірність того, що вона прийняла значення більше або рівне одиниці, дорівнює сумі імовірностей відповідних іксів. І це буде явно менше, ніж сума тих самих імовірностей, але помножених на х іте, бо кожне х іте більше або рівне одиниці. А друга сума – це і є математичне сподівання випадкової величини. Аналогічно доводиться і е, рівність для неперервних випадкових величин.
Наслідок із цієї нерівності наступний. Якщо х приймає лише невід'ємні значення, то ми можемо порівнювати х із будь-якими значеннями, не тільки з одиницею. Тобто ймовірність того, що випадкова величина х більше або рівна деякого значення альфа, не перевищує математичного сподівання, поділеного на c альфа. Доведення досить просте. Цю нерівність ще називають нерівністю Маркова. Друга форма нерівності Чебишова. Якщо випадкова величина х має скінченні математичне сподівання та дисперсію, то для довільного значення епсилон більше нуля має місце ось така нерівність. Графічно це можна представити ось таким чином. Імовірність того, що випадкова величина х відхилиться від математичного сподівання на значення епсилон, яке більше нуля, не буде перевищувати одиниці мінус дисперсія цієї величини поділена на епсилон квадрат. Тобто для нормального закону розподілу більшість можливих значень знаходяться в центрі функції щільності. Давайте для доведення розглянемо спочатку протилежну подію, що різниця х мінус математичне сподівання перевищила значення епсилон. Легко бачити, що ця подія еквівалентна наступній. Піднесли ліву і праву частину в квадрат. І до цієї події можна застосувати першу форму нерівності Чебишова. Тепер від імовірність протилежної події х мінус математичне сподівання за модулем менше епсилон задовольняє нерівність, що й треба було довести. Зверніть, будь ласка, увагу. Нерівність Чебишова дає оцінку імовірності, а не її точне значення. Його потрібно шукати за інтегральною теоремою Лапласа. Оцінка може дуже сильно відрізнятися від точного значення, хоча розраховувати її, звичайно, набагато простіше. Приклад. Дисперсія випадкової величини х дорівнює дві тисячних. Оцініть імовірність того, що випадкова величина х відрізняється від математичного сподівання не більше, ніж на одну десяту. За нерівністю Чебишова маємо, що шукана імовірність дорівнює двом десятим. Нерівності Чебишова дозволяють довести граничну теорему Бернуллі та інші важливі граничні теореми про стійкість середніх. Теорема Бернуллі. Якщо в кожному з n незалежних повторних випробувань імовірність появи події А стала, то як завгодно близька до одиниці імовірність того, що відхилення відносної частоти появ події А в n випробуваннях від імовірності П буде як завгодно малим, якщо кількість випробувань досить велика.
Доведення. Відносну частоту можна розглядати як невід'ємну випадкову величину х. Знайдемо тоді її математичне сподівання. Отже, необхідно оцінити імовірність відхилення випадкової величини х від її математичного сподівання. Щоб скористатися нерівністю Чебишова, нам потрібна буде дисперсія. Знаходимо її. І далі, за нерівністю Чебишова, одержимо наступний вираз. Звідси, граничним переходом до n, що прямує до нескінченності, одержуємо наступне, що й треба було довести. Наслідок. Рівність, що різниця відносної частоти та ймовірності за модулем дорівнює нулю, може відрізнятись від практично достовірної події, що ця різниця менше деякого додатного числа а на нескінченну малу величину. Це означає, що відносна частота події А відрізняється від імовірності цієї події на нескінченну малу величину, яку практично можна не враховувати. Тому теорему Бернулі можна записати з використанням інтегральної функції Лапласа і звідси одержуємо формулу, яка дозволяє розв'язувати багато практичних задач. Приклад. Імовірність того, що деталь нестандартна, одна десята. Знайти ймовірність того, що серед випадково відібраних чотирьохсот деталей відносна частота появи нестандартних деталей відхилиться від імовірності за абсолютною величиною не більше, ніж на три сотих. Отже, нас цікавить, що імовірність е, того, що різниця відносної частоти і імовірності за абсолютним значенням менше трьох сотих. За умовою задачі нам відомо, що n чотириста, p одна десята, q дев'ять десятих і епсилон три сотих. Використаємо теорему Бернулі. Значення інтегральної функції Лапласа знайдемо за таблицею. Отже, якщо взяти достатньо велику кількість проб деталей по чотириста в кожній, то приблизно в дев'яноста п'яти відсотках цих проб відхилення відносної частоти появи від імовірності P за абсолютною величиною не перевищить трьох сотих. Ще приклад. Імовірність появи події в кожному із шістсот двадцяти п'яти незалежних випробувань дорівнює нуль цілих вісім десятих. Знайти імовірність того, що відносна частота появи події відхиляється від імовірності за абсолютною величиною не більше, ніж на чотири сотих. За умовою прикладу нам відомі n, P, Q та епсилон. Потрібно знайти ось таку імовірність.
В даних умовах теж можна застосувати теорему Бернулі. З таблиці значень функції Лапласа знаходимо значення функції для аргументу два з половиною і в результаті маємо шукану імовірність. Ще один тип задач ілюструється наступним прикладом. Імовірність появи події в кожному з незалежних випробувань нуль цілих п'ять десятих. Знайти число випробувань, при якому з заданою імовірністю можна чекати, що відносна частота появи події відхилиться від імовірності за абсолютною величиною не більше, ніж на дві сотих. За умовою задачі нам відомі P, Q та епсилон, і потрібно знайти N – кількість випробувань. Тут теж можна застосувати теорему Бернулі, тільки ми будемо шукати аргумент зліва, а не справа. Знаходимо із таблиці значень інтегральної функції Лапласа такий аргумент, який відповідає значенню функції нуль цілих тридцять вісім сорок дев'ять десятитисячних. І далі, розв'язуючи рівняння відносно n, отримуємо шукану відповідь. Ще приклад. Відділ технічного контролю перевіряє стандартність дев'ятисот виробів. Імовірність того, що виріб стандартний, дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Знайти з імовірністю нуль цілих дев'ять тисяч п'ятсот сорок чотири десятитисячних межі інтервалу, що містять число m стандартних виробів серед перевірених. За умовою задачі нам відомо n, P та Q. Треба знайти m та епсилон. Тут теж можна використати теорему Бернулі. Спочатку використовуємо її для знаходження значення епсилон. Після того, як епсилон розраховане, ми розглядаємо тепер тільки вираз, який стоїть під знаком імовірності, тобто ось цю нерівність. Ми вже знаємо, чому вона дорівнює, і з цієї нерівності, знаючи епсилон, можна виразити m. Оскільки m повинно бути цілим числом, то діапазон значень досить обмежений. Теорема Чебишова. Нехай у нас є послідовність попарно незалежних випадкових величин ікс один, ікс два, ікс ен, які задовольняють наступним умовам. Математичні сподівання цих випадкових величин відомі, і вони можуть бути різними.
І дисперсії для всіх цих випадкових величин обмежені деяким числом c. Ми знаємо максимальну дисперсію, а проміжні не обов'язково нам знати. Тоді для цих випадкових величин виконується ось така рівність. Якщо кількість випадкових величин прямує до нескінченності, то імовірність того, що середні суми випадкових величин відрізняється від середнього їх математичних сподівань на деяку невелику величину епсилон, буде дорівнювати одиниці. Доведення. Знайдемо математичне сподівання та дисперсію середньої випадкових величин, ось, тобто ось цієї величини. Розрахунки досить прості, тому я їх не коментую. Далі застосовуємо до цієї випадкової величини нерівність Чебишова. Границя цієї ймовірності при n, що прямує до нескінченності, дорівнює одиниці, тобто теорему доведено. Який же зміст, власне, теореми Чебишова? Середнє арифметичне досить великого числа незалежних випадкових величин, дисперсії яких рівномірно обмежені, втрачає характер випадкової величини. Пояснюється це тим, що відхилення кожної з величин від своїх математичних сподівань можуть бути як позитивними, так і негативними, а в середньому арифметичному вони взаємно погашаються. Таким чином, не можна впевнено передбачити, яке можливе значення прийме кожна з цих випадкових величин, але можна передбачити, яке значення прийме їх середнє арифметичне. Наслідок з теореми Чебишова стосується більш конкретних умов, що стосуються величин ікс один, ікс два, ікс ен. Отже, якщо маємо послідовність попарно незалежних випадкових величин ікс один, ікс два, ікс ен, що мають однакове математичне сподівання та обмежену дисперсію, тобто задовольняють наступним умовам, то тоді, яким би не малим не було число епсилон, імовірність ось цієї нерівності, тобто імовірність відхилення середнього арифметичного випадкових величин від їх математичного сподівання за абсолютною величиною, не перевищує епсилон, буде як завгодно близька до одиниці, якщо кількість випадкових величин досить велика. Наприклад, скільки доданків потрібно взяти в теоремі Чебишова, щоб з надійністю дев'яносто шість відсотків і точністю одна сота виконувалась наближена рівність? Тобто ми могли по випадковим значенням, по середньому арифметичному випадкових значень, оцінити середнє арифметичне математичних сподівань.
В цьому прикладі епсилон одна сота. Щоб одержати надійність дев'яносто шість відсотків, згідно формули, достатньо підібрати таке n, яке буде задовольняти ось цю нерівність. Воно вийшло в нас досить великим. Приклад показує, що навіть у випадку не дуже великих точності та надійності треба брати значну кількість доданків, n досить велике число. З цього слідує, що оцінки, одержані з використанням нерівності, завищені. Більш точні оцінки можна одержати за допомогою теореми Ляпунова, яку ще називають центральною граничною теоремою. Якщо випадкова величина y являє собою суму великої кількості взаємно незалежних випадкових величин ікс один, ікс два, ікс ен, вплив кожної з яких на суму досить малий, то вся сума y буде розподілена за законом, близьким до нормального. Нехай задана послідовність незалежних випадкових величин ікс один, ікс два, ікс ен, які задовольняють наступним умовам. Математичні сподівання в них нульові, а дисперсії дорівнюють b і t в квадраті, тобто вони можуть бути різними. Побудуємо суму випадкових величин yn і позначимо сумарну дисперсію через bn в квадраті. Якщо буде виконуватися умова рівномірної малості величин, що утворюють суму, тобто всі дисперсії приблизно однакові, немає таких, які будуть набагато більше інших, то вся сума yn буде розподілена нормально з математичним сподіванням, що дорівнює нулю, та дисперсією, що дорівнює bn в квадраті. Наслідок з цієї теореми наступний. Якщо ми розглядаємо більше тридцяти випадкових величин, то розподіл суми однаково розподілених випадкових величин буде мало відрізнятися від нормального розподілу. Підведемо підсумки. Граничні теореми теорії ймовірностей встановлюють відповідність між теоретичними та дослідними характеристиками випадкових величин або випадкових подій при великій кількості випробувань, а також описують граничні закони розподілу. Нерівність Чебишова дає оцінку імовірності того, що випадкова величина за абсолютним значенням відхилиться від математичного сподівання не більше ніж на деяке невелике значення епсилон. Тобто ми за нерівністю Чебишова маємо оцінку, а не точне значення. Його треба шукати за інтегральною теоремою Лапласа.
Середнє арифметичне досить великого числа незалежних випадкових величин втрачає характер випадкової величини. І якщо таких випадкових величин більше тридцяти, то розподіл суми однаково розподілених випадкових величин, які розподілені за абсолютно будь-яким законом, буде мало відрізнятися від нормального закону розподілу.